Більше півроку 20-річні спортсмени у Заставні займалися рекетом – відкрито і цинічно.
Людей, можна сказати, катували, збивали, вимагали гроші, під'їжджали додому, пугали. Люди жили у страху.
Методи абсолютно не відрізнялись від класичних розбоїв 90-х років.
На Різдво я так само під'їхав вечором під магазин і попав під цю роздачу, можна так сказати. Відлежав у лікарні 24 дні з забоєм головного мозку.
Позаминулого вечора у Заставну поїхав «Сокіл». Спецпризначенці УБОЗу затримали з усієї групи лише двох молодиків. Сталося це у момент, коли один підприємець передавав гроші після вимагання. Знайшли там і зброю.
Під сидінням автомобіля, водія автомобіля знаходиться пістолет.
Кілька місяців минуло відтоді, як ще одного чоловіка побили хлопці, та справа загубилась у довгих корупційних коридорах районних правоохоронців.
Я йшов в магазин купляти сигарети. І от тупо то слово за слово, я відлежав 35 днів в лікарні, у мене забій головного мозку був, і отака система. І вони нічого. Наша міліція заставницька взагалі ноль емоцій. Районна влада замішана, міліція взагалі корумпована там. Усе прикривається.
Більшість, хто мав хоча б якийсь бізнес, змушені були платити. В одному випадку погрози дійшли до пострілу в коліно. Зараз УБОЗ досліджує, завдяки чому і кому ця група діяла безкарно.
Район був заляканий цими людьми, і дуже мало осіб йшли на контакт з нами. Але знайшлися сміливці, які дали покази, які вказали на цих осіб. І після затримання, от затримання відбулося буквально вчора вночі, так, минулої ночі, а вже сьогодні у нас є нові заявники і нові потерпілі.
Поки відомо, що у групі активно займались безчинствами щонайменше шестеро осіб. Батько одного затриманого твердо переконаний – син не винен, то все владні інтриги. А мічені купюри – то борг, який йому повернув боржник, та вже із міліцією.
Це велика воєнна підстава, яка може бути взятка, якщо він чоловіку винен гроші. Що це за підстава? Чи це за владу боротьба, чи що до чого вони борються, не знаю, що тут може бути. Що вони хочуть, тому що як Молдаван їх тренував, то все, що вони хочуть Молдавана зняти з посади, а не діти. При чому тут діти? 18 років дитині. Який там рекет може бути, що до чого 18 років?
Василь Молдаван зараз керує Заставнівською райдержадміністрацією від партії «Удар», спортсмен. Подейкують, нібито усі хлопці тренуються під його керівництвом. Та чи є взаємозв'язок між спортом, кріслом голови РДА та рекетом, з'ясують слідчі.
Це все було підставлено і спеціально зроблено. Це якась тут боротьба йде, непонятно. Я не можу знати, я не слідчий. Ну, от ці маски, всі шоу, це настояще шоу.
Як так можна обвинити людину?
Вони дотримуються якихось незрозумілих ідей бандитського романтизму. Ну, таке враження, що хлопці застряли в 90-х. А ще хотів би звернутися до всіх і сказати, що рекет і бандитизм на Буковині не пройде. Повернення до 90-х не буде.
Затриманим інкримінують статтю, яка передбачає до 12 років в'язниці. Причетність їхню та решти фігурантів до інших епізодів встановлюють. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.